У ДАІ знову п'яні. Цього разу відзначився не якийсь там рядовий інспектор, а цілий начальник районного Арбузинського підрозділу Миколаївщини Дмитро Власюк.
Власюк Дмитро Володимирович, начальник Арбузинського ГАІ.
Где вы работаете?
Начальник ГАІ.
За попередньою версією слідства, міліціонер був за кермом «Лади». На перехресті у місті Южноукраїнськ саме він порушив правила і зіткнувся із «Ланосом».
Снимай, снимай меня.
Снимаю, снимаю.
Снимай лицо.
У машині, окрім водія, були його дружина та дитина. Дівчинці усього 5 років, дісталося усім трьом.
На сегодняшний день помощь оказана в полном объеме, больные находятся в удовлетворительном состоянии.
Я піднімаю голову, дивлюсь, вона летить на нас і все. Ну, женеться. І все, секунда. А тоді я вже прийшла в себе вже як чую, що дитина на дворі, десь чоловік сказав, що виніс. А двері мене заклинило, мені я не могла ніяк, і нога переломана.
Винуватець аварії був на підпитку, на це вказують як свідки, так і лікар, хоча від медичного огляду міліціонер відмовився. Більш того, чоловік запевняв, що за кермом був не він, а його дружина.
По обследованию, по движению, по давлению, координации, речи, четкости пальцево-носовые пробы, координационные все эти пробы. Как бы это говорит о том, что состояние алкогольного опьянения.
Тот человек, который сидел вот за рулем, он, получается, руки на руль положил, и голову тоже на руль, и рядом сидела девушка. Слышали, поначалу мы не знали, что это гаишник, да, потом со стороны так мельком услышали, что это, оказывается, начальник Арбузинского ГАИ. Был за рулем, и он был в нетрезвом состоянии, он был пьяный.
Пізніше на сайті ДАІ Миколаївської області з'явилася офіційна інформація. У ній підтверджується, що у ДТП потрапив саме співробітник, який перебував поза службою і у цивільному одязі. І жодного слова про те, що саме міліціонер був за кермом і про вміст у його крові алкоголю. А от прокуратура області таки підтвердила те, що заперечував даїшник, за кермом був таки він.